Привіт, наші друзі! Сьогодні ми почитаємо історію про зайчика, який навчиться користуватися ложкою і запросить нас на обід. Зайчик Назарчик усе їсть руками, просто про ложку він ніколи не чув. Друзі не кличуть у гості Назара, щоб за столом він чогось не утнув. Друзі йому подарунок прислали, дивний, незвичний це був інструмент. Що з ним робити, Назарчик не знає, тож починає експеримент. Він нею цвях забиває у стінку, ловить метелика, мов би сачком, дує у неї, неначе в сопілку, чи загрібає в водичку веслом. Ложкою чистить димар свій від сажі, кріпить до неї сидіння й кермо. А віслючок це побачив та й каже: «Друже, це ложка, ми нею їмо». Хоче Назарчик навчитись охайно ложкою їсти за власним столом. Любий читачу, сідай поруч з нами, будемо вчитися з тобою разом. Ложку утримуй за ручку міцненько, в суп опускай і до рота неси. Знов повтори цю вправу простенько, аж поки все до кінця не з'їси.
Угу. Угу. А він таки тарілкою з'їсть.
Зайчик Назарчик запрошує в гості друзів із лісу на званий обід, щоб показати, як добре навчився ложку тримати і їсти як слід. Гарно Назарчик всі правила знає, всім демонструє уміння своє. Він і на тебе, мій друже, чекає. Ложка, до речі, у тебе вже є.